Сергій Філів – запеклий рибалка. 1,5 роки тому на зимовій риболовлі відморозив обидві ноги. До сервісного центру протезно-ортопедичного підприємства приїхав, аби забрати уже постійні протези. Раніше Сергій ходив на навчальних. Нові пристрої допомагають йому пересуватися самостійно, без допомоги візка. Адже тепер протези роблять індивідуально. А у минулому році на базі підприємства відкрили сервісний центр, який обслуговує людей з особливими потребами.
У мене як дві ноги кожен год. І так якась поломка, завжди я обращаюсь, завжди постійно приймають, или тако, якщо що, то тут на місці, а ні, то в стаціонар, якщо, ну, бо їхати теж добиратися. А так в будь-яке время.
Відкриття сервісного центру для багатьох інвалідів полегшило життя, адже його працівники самі привозять візки та інші пристрої реабілітації до них просто додому. А деякі дрібні ушкодження техніки, якщо вони трапляються, спеціалісти центру полагодять у місці проживання інваліда, навіть якщо людина живе у віддаленому регіоні.
В першу чергу, якщо в людини є потреба, вона має звернутися до управління праці, соціального захисту населення для оформлення заявки, також при наявності рекомендацій МСЕКів наших, і після того, оформляючи справу, вже можна звернутися до протезо-ортопедичного підприємства.
Це стало можливим через збільшення державного фінансування. Раніше на нашу область держава виділяла від 3 до 6 мільйонів гривень для людей, які потребують протезно-ортопедичних виробів. Але за останні роки ця цифра зросла більш ніж вдвічі і минулого року склала 14,5 мільйонів гривень. Збільшення фінансування дало змогу забезпечити інвалідними візками понад 1200 людей, які проживають на Житомирщині. Крім того, інші інваліди отримали додаткові технічні засоби реабілітації. Таким чином, держава 100% забезпечила подібні потреби цих людей.
Ми посилаємо на протязі 2-3 днів, відправляємо заявку на завод-виробник. І звідти, скажімо, на протязі 2-3 неділь поступають нам вироби, і ми доставляємо безпосередньо до місця проживання інваліда.
Кожна людина з інвалідністю може прийти сюди і обрати той засіб пересування, який підходить саме їй. А зробити правильний вибір допоможуть спеціалісти.
Все враховується: зріст, вага пацієнта, особливості, яка кінцівка враження.
В Україні діє 15 державних підприємств, які виготовляють протези та ортопедичні вироби. На виконання соціальних ініціатив президента України подібні сервісні центри відкрили в них усіх.